Скільки всього міст у світі? Оцінки різняться, оскільки в різних країнах прийнято різні критерії їх виділення. Найчастіше називається кількість до двох з половиною мільйонів. Отже, всі міста світу відвідати неможливо. Та й не всі міста адаптовані чи готові приймати туристів. Є закриті міста, є небезпечні міста, є важкодоступні міста. Але на ринку туристичних міст існує значна конкуренція. Кожне місто шукає свою нішу, свої туристичні атракції. Такі фішки міського туризму можуть бути різними. Наприклад, міста за північним полярним колом – Рованіємі у Фінляндії, Кіруна в Швеції чи Тромсе в Норвегії. Або міста-оази посеред пустелі – Томбукту в Малі чи Лас-Вегас у Сполучених Штатах Америки. Або міста держави – Сінгапур, Ватикан. Окрема увага приділяється постколоніальним містам, зазвичай ключовим містам колишніх колоній, як Мумбай в Індії чи Найробі в Кенії. Цей перелік можна продовжувати. Особливою, недооціненою фішкою міського туризму є колишні соціалістичні міста з туристичними атракціями соціалістичної спадщини. У період індустріалізації в соціалістичних країнах було збудовано велику кількість міст з нуля. Організація їх простору відповідала соціалістичним ідеям міського дизайну, естетики та комфорту, що нині можна побачити, прогулюючись такими містами. Наприклад, Дунай-Варош в Угорщині, Димитровград у Болгарії чи Горішні Плавні, колишній Комсомольськ, в Україні. Як окремі туристичні атракції можуть розглядатися типові соціалістичні мікрорайони, райони планової, масової житлової забудови.
Подібно до перших соцміст, соціальних міст для робітників, що будувалися у багатьох європейських містах, як, наприклад, Фугерай в Аугсбурзі чи Маргаретенхоє в Ессені, соціалістичні містечка теж мають величезний туристичний потенціал. Вони відображають принципи забудови районів для робітничого класу. Нова Гута в Кракові чи соцмісто у Запоріжжі. Останнє є архітектурною пам'яткою радянського конструктивізму. Палац культури металургів, будинки комуни, будинок легенда, що нагадує літеру «С», і навіть відголоски античності. Все це разом формує унікальну атмосферу експериментального мікрорайону початку тисяча дев'ятсот тридцятих років. Деякі райони і вулиці забудовувалися як вітрини соціалізму, тому і зараз приваблюють увагу, як, наприклад, Карл Маркс Алле у Берліні, збудована у п'ятдесятих роках. Натомість існує величезна кількість стандартних мікрорайонів із доволі зручною доступністю повсякденних послуг. Раніше вони були дуже схожі, але з часом по-різному змінилися. Так, райони хрущовок в Ляйпцигу, Таліні чи Києві нині суттєво відрізняються. Тому з точки зору міського туризму викликають значний інтерес у туристів, які можуть побачити ці зміни районів і життя їхніх мешканців. Мікрорайон Де Ве Ер Зе в Києві теж є унікальним. Тут часто знімають фільми про радянські часи, оскільки збереглося багато автентики радянських часів, навіть вивіски на окремих магазинах. Ще одна особливість – пам'ятники архітектури диктаторів. Будівлі сталінського ампіру можна знайти в багатьох постсоціалістичних містах. Наприклад, забудова Хрещатика, будинок уряду чи Національний експоцентр України в Києві, або Палац культури і мистецтв у Варшаві, будівля Академії наук в Ризі. Особливими пам'ятками соціалістичної доби є будинки лідерів держав. Палац Чаушеску в Бухаресті, нині Палац парламенту, будинок квітів у Белграді, Усипальниця колишнього югославського керівника Йосипа Броз Тіто. Із соціалістичною спадщиною міст можна ознайомитись і в музеях окупації Риги чи Таліна, парку комуністичних скульптур Мементо у Будапешті чи музеї соціалістичного мистецтва в Софії. Особливу туристичну цінність мають будівлі радянського конструктивізму, як, наприклад, будинок Держпрому в Харкові, чи радянського модернізму, будинок Тарілка, кінотеатр «Салют» чи будівля крематорію в Києві. Отже, майже в кожному місті можна знайти туристичні атракції, що відображають унікальну епоху та особливі підходи до організації міського простору, фішку міського туризму.